Благодаря цьому ремонту ми прибираємо всі ті пошкодження, які були внаслідок удару по нашій лікарні 26 червня 2022 року. Зараз роботи проводяться на шостому поверсі та ліквідуються тут порушення на вхідній групі. На шестому поверсі у нас розташовані рентген-відділення та клінічна діагностична лабораторія. Там були порушені і вікна, і стіни, і стеля. Завдяки цьому ремонту ми відновимо ці два відділення, встановимо новий рентгенапарат. У нас будуть продовжувати лікуватися наші громадяни.
Йде монтаж припливно-витяжної вентиляції та кондиціювання. Зараз співробітники якраз займаються монтажом вентиляції. Всім забезпечені, все йде по графіку, затримок ніяких немає.
На шостому поверсі були проведені роботи по демонтажу стін, відбита штукатурка. Після цього було проведено електромережі по всім кабінетам і були розпочаті роботи по штукатурці всіх кабінетів. Всі роботи планується закінчити до кінця року.